Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Володіння Твоє, Христе Боже наш, визволи нас від влади темряви і перенесло в царство Твоєї любови. Ти, що є іспокон віку був та явився нам як цар. Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю віків безсмертному, єдиному премудрому Христу Богові, поклонімся і припадаючи закличмо, Тобі дана влада і честь і царство, і всі люди Тобі підкоряються, влада Твоя, влада вічна, і царство Твоє не занепаде, бо задля нас став царем предвічний цар Христос.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілі.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Господнє бо царство, і Він панує народами.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє слава володіння Твоє.
Я його поставлю первородним, найвищим над царями землі.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
І престол його, як дні небесні.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє слава володіння Твоє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє слава володіння Твоє.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди й роди.
Господь на небі приготував престол свій, і царство його всі володіє.
Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди й роди.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий Боже наш, святині спочиваєш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині, хваліть твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтись нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу війшов Пилат знову в преторію, закликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський». Ісус же у відповідь: «Кажеш ти від себе, чи інші про тебе, вони про мене так тобі оповіли? Хіба ж я юдей, озвався Пилат? Народ твій первосвященники передали мені тебе, що ти зробив? Царство моє не від світу цього, відрік Ісус. Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоби мене не видали юдеям, але не звідсіля моє царство. То ти таки цар, мовив до нього Пилат, і відповів Ісус: ти кажеш, що я цар. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Покірно схиливши голову і коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О, найсолодший, наймиліший Ісусе, Спасителю людського роду, глянь на нас покірно, що припадаємо перед Твій жертовник, до Тебе належимо і хочемо бути Твоїми. І сьогодні, щоб бути сильніше злученими з Тобою, кожен з нас віддається найсвятішою Твоєму серцю. Багато є людей, що Тебе ніколи не знали, багато, що погордили Твоїм законом і відреклись від Тебе. Милосердний Ісусе, змилосердися над ними всіма і приведи їх до свого найсвятішого серця. Будь, Господи, царем не тільки тих вірних, що ніколи не віддались від Тебе, але й блудних дітей, що Тебе покинули.
Дай, щоб скоро повернулись у Твої отцівські обійми та не згинули марно. Будь царем зведених блудною наукою тих, що їх відлучила незгода, приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб скоро був один пастир і одне стадо. Будь також царем і тих усіх, що держать їх в суєзвір'ї, поганство зволь привести їх з темряви та довести до світла Божого Царства. Дай усім народам лад і спокій, щоб всі одноголосно виголошували: слава Божественному Серцю, яке дає нам спасіння, йому честь і сила і слава завжди на віки віки.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиерея нашого Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за пресвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, і за всечесніших отців наших протоархимандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Вінкентія, за тих, що служать і послужили в святій обителі, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за богобережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господу Богу нашому, що споглянув Ти на зітхання, сльози, плач гонених задля віри католицької, і силою своєї доброти вибавив і помилував їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за помноження почитателів Пресвятого Серця Твого і поблагослови тих, які його почитають, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і за тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що царює у славі володіє над вселенною молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбець.
Амінь. Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славу володіння Твоє. Витай між нами, Христе, витай, щастя єдине в цей час гостини, в невиннім серці, серці дитини, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.